Зараз на огляді у нас будуть класичні спреї від Victoria's Secret. Перший спрейчик, який відомий всім, Love Spell – солодка вишенька та соковитий персик. А що може бути краще? Звісно, краще у нас буде мигдалева глазурь, Velvet. О, літній аромат. Потім з кислинкою у нас іде Pure Seduction. Ой, ця фрезія, а ця слива. Ой, сливу я люблю, а ви? Далі в нас ідуть маргаритки, свіженький літній аромат. Потім, якщо ви полюбляєте екстримчик, то це буде шампанське і полуничка. О. Потім Гриша і Дуня.
А я мой любимый аромат Гриша и Дуня.
Гриша і Дуня. Я тепер за груша і диня. Господи, аби реально сказати так. Ой, можна я взагалі не буду про нього казати? Потім, якщо ви любителі літа, бабусиних пиріжків та дідової наливки, <laughs> то цей аромат для вас.
А почему пиріжки у тебе?
Що перше в голову прийшло. Не знаю, у мене баба самогон гонить <laughs> і пиріжки варить. А якщо у нас дама з характером, то вам підійде тропічний кокос. Ой, солодкий всього смаже. А якщо... Я можу тільки таке.
Це тяжкий люкс.
А це наразі в нас тяжкий люкс. Якщо ви любителі бакари руж, кірки або ербапура, будь ласка, для вас місячна квітка Midnight Bloom.
Місячна квітка зараз.
Місячна. А яка? А луна, какая квітка?
Я говорю, місячна квітка зараз це ти.
<laughs> Так ти теж.
Ну що? Че?
Мені кажется, таких обзорів ще YouTube не бачив. Вітрила.
Давай, какой-то кринжатинки навали нам.
Я на камеру не можу. Ну, блін, в мене все горить.